Джай Джай Шри Чайтанья, Джая Нітянанда, Джая Адвайта Чандра, Джая Гаура Бхакта Вринда. Джая Джая Шри Чайтанья, Джая Нітянанда, Джая Адвайта Чандра, Джая Гаура Бхакта Вринда. Водичка з трифалой дуже полезна. І трохи мьодику. Да, дуже полезно з утра натощак. Натощак, да. Поширюйте цей рух свідомості Крішни всім світом. Нехай люди їдять ці плоди і нарешті звільню... звільняються від старості й смерті. Рух свідомості Крішни, що його розпочав Господь Чайтанья, це рух першорядної важливості, бо жоден, хто претен... приєднується до нього, бо кожен, хто приєднується до нього, стає вічний, звільняючись, стає вічний, звільняючись від народження, старості і смерті. Люди не розуміють, що справжнє лихо в їхньому житті – це чотири принципи матеріального буття: народження, смерть, старість та хвороби. Їхній інтелект до такого слабкий, що вони бездумно скоряються цим чотирьом нещастям. Їм невідомо про трансцендентну цілющу силу Махамантри Харе Кришна. Просто повторюючи Махамантру Харе Кришна, можна звільнитися від усіх нещасть, але зачаровані ілюзорною енергією, люди не ставляться до цього руху серйозно. Тому істинні слуги Шрі Чайтаньї Магапрабху повинні з усією серйозністю поширювати цей рух усім світом, щоб зробити людству найбільше добро. Звичайно, тварини та інші істоти нижчих видів життя не спроможні збагнути суті цього руху, але якщо до нього серйозно поставитись хоча б невелике число, поставиться хоча б невелике число людей завдяки їхньому голосному оспівуванню святих імен, користь отримає усе живе, навіть дерева, тварини та інші нижчі види життя. Коли Шрі Чайтанья Махапрабху запитав Харідасу Тхакура, як допомогти живим істотам в нижчих за людську формах життя, Шріла Харідас Тхакур відповів, що Махамантра Харі Крішна має таку силу, що голосне її оспівання дарує добро всім, навіть істотам у нижчих формах життя. Тому будемо співати Харе Кришна, Харе Кришна, Кришна Кришна, Харе Харе.
Якщо ці плоди роздаватиму, роздаватимуть по всьому світі, мене всюди шануватимуть як доброчесну людину, і всі вдоволено прославлятимуть моє ім'я. Це пророцтво Господа Чайтаньї Магапрабху нині втілюється в життя. Рух свідомості Крішни поширюється всім світом через спів святого імені Господа Махамантри Харі Крішна. І люди, які жили раніше в е, суцільному сум'ятті та хаосі, відчувають тепер трансцендентне щастя. Вони знаходять у санкіртані вмиротворення і визнають, що цей рух дарує найвище добро. Таке благословення Господа Чайтаньї Магапрабху. Крапка. Його пророцтво нині збувається, і всі розсудливі та свідомі люди дуже високо оцінюють цей рух. Той, хто народився людиною на землі Індії, Бхаратаварші, повинен увінчати своє життя успіхом, працюючи задля добра всіх інших людей. У цьому дуже важливому вірші виражена великодушність Господа Чайтаньї Магапрабху. Хоча він з'явився на світ у Бенгалії і бенгальці зобов'язані йому найбільше, Шрі Чайтанья Магапрабху звертається не тільки до них, а до всіх жителів Індії. Саме на землі Індії можна збудувати істинну людську цивілізацію. Людське життя призначене передусім на те, щоб пізнати Бога, що сказано і в Веданта Сутрі. Адхадо Брахма Джигьяса – перевага, яка вирізняє всіх народжених на землі Індії, Бхаратаварші, полягає в тому, що вони можуть скористатися з мудрості і повчань ведичної культури. Вони вбирають основні істини духовного життя з молоком матері. дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків індійців, навіть прості селяни й неосвічені, нехитромудрі люди, вірять у переселення душі, вірять у минуле й майбутнє життя, вірять у Бога і від природи схильні поклонятися Верховному Богові особі чи його представникові. Ці переконання становлять природний спадок людини, що народилася в Індії. Індія багата на святі місця, як от Гая, Бенарес, Мадхура, Праяг, Вріндавана, Харідвар, Рамешварам та Джаганатхапурі. І до них повинні понині ходять на прощу сотні й тисячі людей. Хоча нинішні вожді Індії спонукають людей не вірити в Бога, не вірити в майбутнє життя і не вірити в перевагу праведного життя над неправедним, а також учать людей пити вино, їсти м'ясо і прилучатися до так званої культури. Люди все одно бояться чотирьох основ гріховного життя: недозволеного сексу, м'ясоїдства, вживання дурманних речовин та азартних ігор. А коли приходять яке приходить яке-небудь релігійне свято, на нього збираються тисячі людей. Ми пересвідчились у цьому самі. Щоразу, коли рух свідомості Крішни проводить фестиваль Санкіртани в якому-небудь великому місті, як от Калькутта, Бомбей, Мадрас, Ахмедабад чи Гайдарабад, Хайдарабад, послухати сходяться тисячі людей. Іноді ми даємо лекції англійською, але хоча більшість англійської не розуміє, люди все одно приходять і слухають, навіть коли з промовами виступають псевдовтілення Бога, збираються тисячі людей, тому що всі, хто народився в Індії, від природи мають потяг до духовного і навчені, і навчені основних істин духовного життя. Єдине, чого їм бракує, це дещо ґрунтовніша ведична освіта. Тому Шрі Чайтанья Магапрабху каже в цьому вірші: Джанма сартха карі кара пара упакара. Якщо індійця навчити ведичних засад, він буде здатний робити найпотрібнішу для цілого світу доброчинну діяльність. Нині через брак свідомості Крішни чи свідомість Бога весь світ перебуває в темряві, спутаний чотирма принципами гріховного життя – м'ясоїдством, незаконним сексом, азартними іграми і вживанням дурманних речовин. З огляду на це потрібно енергійно проповідувати і навчати людей утримуватись від гріховної діяльності. Це приведено, приведе до миру і процвітання. Кількість негідників, злодіїв, пияків та розпутників природно зменшиться, і все суспільство пам'ятатиме про Бога. Практичний результат поширення нашого руху свідомості Крішни всім світом полягає в тому, що тепер останні розпутники перетворюються в найпіднесеніших святих. І це, і це смиренне служіння світові з боку лише одного індійця. Якби до цієї справи взялись усі індійці, як радив Господь Шрі Чайтанья Магапрабху, Індія дала б світові незрівнянний дар і вкрила б е, себе славою. Однак нині Індія відома як дуже бідна країна. І приїжджим з Америки чи іншої багатої країни в Індії впадає в очі велике число людей, що лежать при дорогах і що не можуть здобутись навіть на те, щоб поїсти двічі на день. Є заклади, які по всьому світі збирають кошти в ім'я доброчинної допомоги нужденним, але використовують їх на задоволення власних чуттів. Тепер з наказу Шрі Чайтаньї Магапрабху започатковано рух свідомості Крішни.
І люди по-справжньому отримують від нього благо. Тому обов'язок е, нинішніх керівників Індії, взявши до уваги важливість цього руху, готувати побільше індійців, щоб вони могли їхати за межі Індії і проповідувати це вчення. Люди приймуть його, народи Індії та інших частин світу об'єднаються у спільній праці, і тоді місія Шрі Чайтаньї Махапрабху буде виконана. Шрі Чайтанья Махапрабху тоді прославлятиме весь світ. І люди природним чином заживуть у щасті, мирі і процвітанні, не лише за цього життя, але й за наступного. Адже, як сказано в Бхагавад-гіті, кожен, хто зрозуміє Крішну, Верховного Бога особу, дуже легко здобуде звільнення, свободу від безнастанних народжень та смертей і повернеться додому до Верховного Бога. Тому Шрі Чайтанья Махапрабху прохає кожного індійця стати проповідником його вчення, щоб врятувати світ від руйнівного сум'яття. Це обов'язок не тільки індійців, а й усіх інших. І ми дуже щасливі, що хлопці та дівчата з Америки та Європи серйозно співпрацюють із цим рухом. Немає ніякого сумніву, що найліпша добродійність для всього людства – це пробуджувати в людях свідомість Бога, свідомість Крішни. Тому цьому великому рухові повинні допомагати всі. За це йдеться також і в Шрімад Бхагаватам, десятій пісні, двадцять другій главі, тридцять п'ятий вірш, що його зацитовано в наступному вірші Шрі Чайтанья Чарітамріти. Кожна жива істота має обов'язок присвячувати життя, статки, розум та мову доброчинній діяльності задля інших. Є два різновиди діяльності – шреяс або діяльність, що приємна чи корисна в кінцевому підсумку, і преяс або діяльність, що приємна чи корисна даної миті. Наприклад, діти дуже люблять бавитись, їм не хочеться ходити в школу і вчитися, і вони гадають, що бавитись день і ніч і розважатись з товаришами – це суть життя. Навіть у трансцендентному житті Господа Крішни ми бачимо, що в дитячому віці він дуже любив гратися з товаришами, однолітками, пастушками. Він навіть не приходив додому обідати, і матері Яшоді доводилось виходити і з силою відводити його додому. Отож для дитини природньо день і ніч бавитись, не дбаючи навіть про здоров'я та інші важливі речі. Це приклад преясу, діяльності, що приємна чи корисна цієї миті, цієї миті.
Але існує також шреєс, діяльність, що приємна чи корисна в кінцевому підсумку. Ведична культура вимагає, щоб людина усвідомила Бога. Вона повинна зрозуміти, що таке Бог, що таке цей матеріальний світ, хто вона сама і який їхній взаємозв'язок. Така діяльність називається шреєс, або діяльність, що приємна чи корисна в кінцевому підсумку. У цьому вірші Шрімад Бхагаватам сказано, що треба дбати про шреєс, щоб досягнути остаточної мети шреєсу, тобто доброї долі, треба використовувати все разом зі своїм життям, статками та мовою, не лише для себе, а й для інших. Однак той, хто не дбає про шреєс у своєму житті, не здатний проповідувати шреєс для добра інших. Цей вірш, якого зацитував Шрі Чайтанья Махапрабху, звернений до людей, а не до тварин. Ще раз. У цьому вірші Бхагаватам сказано, що треба дбати про шреєс, щоб досягти остаточної мети шреєсу, тобто доброї долі. Треба використовувати все разом зі своїм життям, статками та мовою не лише для себе, а й для інших. Однак той, хто не дбає про шреєс у своєму житті, не здатний проповідувати шреєс для добра інших. Це вірш, якого зацитував Шрі Чайтанья Махапрабху, звернений до людей, а не до тварин. Як вказують слова Манушя Джанма в попередньому вірші, ці вказівки призначені для людей. На жаль, люди, хоча й мають людські тіла, поводяться гірше за тварин. Це хиба сучасної освіти. Сучасні просвітителі не знають мети людського життя. Їх цікавить одне – як підняти рівень економіки в своїй країні чи в людському суспільстві загалом. Це також потрібно. Це також потрібно. Ведична культура е, враховує всі сторони людського життя: і дхарму, релігію, і артху, економічний розвиток, і каму, задоволення чуттів, і мокшу, звільнення. Однак, перш за все, людство повинно дбати про релігію. Релігійна людина повинна жити за настановами Бога, але, на жаль, люди цієї епохи відкинули релігію і заходились розвивати економіку.
восемь пятнадцать говорили. Выезд.
Выезд? А вы же сказали девять.
Ну, и
Откуда информация была, что девять?
так сказали в тот раз, что всегда в девять выезжаем.
В тот раз же вас не было, по-моему.
В прошлый раз?
Вы были, да? восемь пятнадцать выезд. Харибол. А вы что, только джапу вы читали?
Нет.
А что вы делали?
Мы арт алтарь.
Алтарь вы мыли?
Да.
Новую?
Да.
А как там, джапу никому не мешали читать?
Что-то Лили Прабху, может быть, и Романа Прабху.
Ну, это, это, вы помыли алтарную и все, да? Почитали джапу, алтарную помыли.
Да.
А что вы сейчас хотите делать?
Ну, там же Гурпуджу сейчас.
Угу. Гуру Пуджа и выезжаем, да?
Угу.
Ну, сахар не мололи пока еще, да?
Не. Тогда да, сначала это.
Лучше идите сахар намолите. Я не знаю, сколько там, я вас спрашивал.
Угу.
Вы не, не, это, не, не считали дальше.
Не. Не, я помню.
Ну, давайте намолите сахар и возьмите с собой прасад какой-то. У Евгения разогреем.
Угу.
Можно вот в термос мой и в термос ваш, да?
Угу.
То воду можно где-то вылить там.
Угу.
У меня в комнате в чайник, допустим. Да, у меня в комнате в чайник поміститься. Тому заради грошей вони не погре... погребуть нічим. Економічне процвітання не означає, що треба добувати гроші правдами і неправдами. Людині треба грошей тільки на те, щоб підтримувати тіло й дух. Однак через те, що сучасний економічний розвиток не спирається на релігію, люди стають хтивими, жадібними і шаліють за грошами. Вони просто розвивають якості раджасу, страсті і тамасу, невігластва, забуваючи іншу якість природи, сатву, добро і браманічні якості. Через це суспільство перебуває у хаосі. Бхагаватам каже, що обов'язок цивілізованої людини своєю діяльністю допомагати людству наближатися до найвищої мети життя. Схожий вірш є і у Вішну Пурані, частина третя, глава дванадцята, вірш сорок п'ятий. Чайтанья Чарітамріта наводить його як наступний вірш. Своїми діями, думками і словами розумна людина повинна робити те, що нестиме добро всім живим істотам у цьому житті і в наступному. На цьому прекрасній ноті ми закінчимо. Ми читали Аділілу, дев'яту главу, до сорок третього вірша дійшли. Дев'ята глава називається «Побажай дерево відданого служіння». Харе Кришна.